Герої повертаються додому. Танкісти першої окремої танкової бригади, що на Чернігівщині, прибувають в частину, звідки підуть на заслужений дембель. Рік тому гончарівські танкісти відправились на Донбас для виконання завдань. Хлопці мужньо та гідно боронили східні українські рубежі. Проте ворог добряче попсував нерви нашим бійцям. Були і втрати, і поранені, і побита техніка.
Видно отвори, як попадали, куди цілились. В загальному ціляться, надіяться, що попадуть у механіка, тому ціляться в передню частину напроти люку механіка. На даній, на даній машині воно видно, всі кулі, майже всі, знаходяться в районі місця знаходження механіка.
Командир танкової роти Олексій Лисиченко боронив Донецький аеропорт. Каже, що роботи вистачало завжди, бились і вдень, і вночі.
За день могли здійснити по п'ять, по сім виїздів. Забирали як і поранених, так і підвозили їм допомогу. Безпосередньо возили і п-, і продовольство, і зброю, і, ну, боєприпаси безпосередньо туди, пі-, в термінали, так як легкоброньовані техніка не могла туди дойти, тому що були обстріли безпосередньо з танків противника і іншої броньованої техніки. М, Тим паче, що засідок у ворога було дуже багато, всього прорахувати не можна було.
Офіцер нерідко брав участь в танкових баталіях. Його бойову машину кілька разів підбивали ворожі снаряди і навіть сам отримав поранення. Проте ворога не підпускав до летовища ні на крок, не дивлячись на те, що ті були озброєні до зубів.
Вдавалося тільки за рахунок навиків, е, екіпажів і безпосередньо то, що трошки прораховували можливість дій, е, противника, їхні засідки можливі, і знищували безпосередньо їхні сил-, сили, як то кажуть, <laughs> грубо кажучи, на інтуїцію.
Лісові вовки, як називають гончарівських танкістів, добряче насолили сепаратистам. Кажуть, останні навіть давали велику винагороду за збитий танк чи вбитого бійця.
Вони дуже боялися наших танків, тому що, е, під час перехвату їхнього спілкування в радіоефірі, коли виїжджало в нас три машини, в них інформація йшла, що там виїжджає десять машин. І вони тікали, тікали постійно по, по всіх засобах, по яких їх тільки чули. Вони що там їх виїжджає дуже багато.
Наразі в танковій бригаді проходять бойове злагодження мобілізовані командири підрозділів, які прибули на підготовку в рамках четвертої хвилі мобілізації. Чоловіки замінять бойових побратимів в зоні АТО вже найближчим часом.